Привіт із Закарпаття! Я ся хочу з вами поділити. Мене так ся коснула проповідь, історія про Есфір, Естер та цариця. І як починалося її життя. У неї были загинули батькы обидвоє, і за неї взяв опікунство її родич Мордахей, який став для неї реально батьком, наставником. Він їй реально показав ту культуру християнську. І коли прийшла така ситуація, да, що прийшла біда на Божий народ, і мало бути знищення, геноцид, іудеї всі, вони мали бути знищені, того що коло царя появився один такий беззаконник, який прийшов, набрехав, навів наклеп на людей Божих і написав письмо, да, і так царя обкрутив, що цар дав перстень, аби поставити ту печатку, вже було всьо вирішено. І знаєте, я собі так аналізую, що б ко не говорив, не робив зло якоєсь на Божих людей, на віруючих людей, та людина робить собі. Знаєте, не рийте яму нікому, бо самі у ню впадете. Так було у житті осього друга, заступника царя Гамана, та, який він не хотів знищити іменно Мордахея, то він на нього зуб мав, іменно на Мордахея, бо він не хотів, Мордахей, поклонятися Гаману. Казав: «Ні за що не поклонюся, а лише Богу буду поклонятися». Йому було паралельно, що хто що про нього скаже. Та, бо він був вірний Богу. І коли прийшла ота чутка, що народ буде знищений, то Мордахей сказав цариці: «Так і так, чи не для цього ти часу стала царицю? Ти мусиш піти до царя». А її душа у нас просто затремтіла, знаєте, у неї появився страх, вона не була 30 днів у царя, а хто не быв, вона собі могла підписати смертний приговор. Того що якщо б цар їй не подав ото золотоє, та оцю палку не подав їй, то вона би просто йшла на смерть. Але так Бог попрацював, <laughs> що вона знайшла ласку в очах царя. І знаєте, вона прийняла слово свого наставника, свого вихователя. Вона не вибрала душу. Вона душу закатала в тушонку і пішла реально за Богом.